До невдачі у протистоянні з фокусниками. Фокус виграв 1-0. Олексюк проходить направо. Тельвінов. Тельвінов рятує зараз ближня стійка Альфу. Пас на голкіпера на підбирання Олексюка. Помиляється Поляков. Момент біля воріт. Ну і все. 1-0. Коваль. Забирає. Гасій. Чекає на партнерів лівіше. Вихрестюк правіше Зуєв. Зуєв займає позицію в центрі. І сюди у бровку праву, яку звільнив партнер, іде Гасій. Простріл Зуєв. Климанський. Олександр Климанський. Невдала передача від нього. Пас вперед Зуєв. Зуєв прикриває ворота Буглак. І саме він зупинить хід. Поляков. Смоляк. Климанський. Климанський. Простріляє і... Стартом 16-ї хвилини жовта пішла до пасиву капітана Альф. Самось зачепився. Стійка рятує нині вже. Ерідон 1-0 за вовками Ярослав Коваль. Викотив йому вже на порожні ворота Василь Гасій. На 8-й хвилині перекусивши передачу. Поляков. Тельвінов. Тельвінов доставив м'яча і з лівої удар. Проходить флангом, іде до центру. Ой, під праву здорово лаштує. Хороший гол від ФК «Ерідон» на 27-й хвилині. Команда зрівнює рахунок. Капітан перелаштовує під праву ногу і Емоції Вадима Полякова на втручання арбітра. Емоції жовта для голкіпера колективу Ерідон. Перетримав. З вільного удару розіграш. Вихрестюк направо. Коваль. Коваль собі під праву ногу відбивається і удар далі. Пручинський. А, дубль. Дубль. Від Кепа. Камбек і вихід у лідери ФК Ерідон. 33-я хвилина. І з голкіпером втілення цього стандарту. Прочинський. Прочинський. Проходиться діагональ низу. Мій Климанський. Климанський вражає ближній кут. 3-1 ФК Ерідон. Олександр Климанський. Гол плюс пас. Просить Баширов. На голову закидання почав бісиклету крутити зараз. Запит на ВАР буде від Альфи. Метрів. 45 секунд до завершення зустрічі. Гол із 6 метрів Вихрестюк. І 3-2. Рахунок змінюється. 3-2. Ерідон Альфа. Плюс колектив, який щойно став перед ним суперник. До цього таке враження. Був не готовим Олексій Буглак. Ну а далі Коваль. Ярослав Коваль. 3-2 Ерідон Альфа. Забили пенальті, йдуть видобувати, спробувати принаймні видобути бодай нічию вовки. А ось момент! І гол Вихрестюк! Вихрестюк! 3-3! 3. 3-3, друзі. За 22 секунди. Двічі забиває Альфа.